Про головне події в Харкові та області одинадцятого липня. Українські сили здійснили тактично важливі та успішні контратаки на півночі Харківської області. Про це заявили аналітики Інституту вивчення війни. Поки не йдеться про захоплення СОУ ініціативи, але росіяни несуть значні втрати та змушені перекидати на Харківщину поповнення з інших регіонів України. Попри позитивні оцінки, аналітики повідомили, що Зе Ес Ер Еф змогли форсувати річку Вовча у Вовчанську та утримують позиції в центрі міста. Скоро в окупантів на півночі виникнуть проблеми з поповненням, прогнозує військовий оглядач Олександр Коваленко. За його оцінками, Лимано-Куп'янська вісь стане основною в планах наступу Ер Еф до кінця літа та початку осені. Тож війська російських груп військ «Захід» і «Центр» більше не зможуть повноцінно підтримувати наступальні дії групи «Північ», яка діє в районах Липців і Вовчанська. Зараз окупанти тиснуть під Куп'янськом у районах Синьківки та Піщаного. При цьому їхня спроба здійснити прорив під Боровою, схоже, захлинулась. Заступник командира третьої Ш Б Р Максим Жорін повідомив, що ані метра землі ворогу не віддали, а основний його потенціал поки що збито. Суд виніс вирок двадцятидев'ятирічному харків'янину, який мародерив на північній Салтівці на початку повномасштабного вторгнення. Чоловік виносив речі та побутову техніку з розбитих обстрілами квартир. Він визнав свою провину та нібито покаявся. За рішенням суду найближчі шість років мародер проведе у в'язниці, повідомила Харківська обласна прокуратура. У Харкові провели конкурс на імена для двох дитинчат ягуарів, які народилися в зоопарку місяць тому. З усіх пропозицій відібрали три пари – Ніка та Віка, Віра та Надія, Міра й Вікторія. Мер Харкова Ігор Терехов запустив у своєму телеграм-каналі голосування, аби жителі обрали найкращий варіант. Поки голоси діляться відносно порівну. Спека в Харкові встановила черговий температурний рекорд. десяте липня було найспекотнішим за весь час метеорологічних спостережень. Стовпчики термометрів сягнули майже тридцяти шести градусів. Синоптикиня Наталка Діденко повідомила, що швидко це пекло не закінчиться. За її прогнозом, спека тільки набирає обертів. Її пік буде з тринадцятого по шістнадцяте липня. Легше має стати з двадцятого. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.